Так, всім привіт, давно мене не було на каналі. Ну, я і не часто відео викладаю. Не було ніяких гарних пропозицій, бо останнім часом взагалі в танках нічого гарного немає, по суті. Але сьогодні нам підлетів такий прикол. Містичний контейнер першого рівня, десять штук за три тисячі п'ятсот, якраз в мене є три тисячі п'ятсот п'ятдесят. Купимо, повідкриваємо, побачимо, що з цього випаде. Може, якийсь сертифікатик прилетить. Давайте почнемо. Купуємо. І перший полетів. Одразу. Ну, понятно, нічого такого толкового. Блін, ще й немає цих сертифікатів цих, от, що збираються. У мене ж були, здається. Ну ладно. Вони ж там все поперероблювали, вже старі е, ці талісманчики не підходять, треба нові. Їдемо далі. Так, знову фігня. Ну, давайте зараз. Два ми вже відкрили, нічого нам не попалося. Перейдемо в сховище. От у нас ще є ще два. Ой, ще вісім. Погнали. Ай, знову п'ятдесят тисяч кредитів. Ну це прикол, якщо чесно. За три тисячі п'ятсот двісті п'ятдесят. Ну, фігня. Може, хоч щось одне нормальне випаде. двісті п'ятдесят. Шкода буде три тисячі п'ятсот, якщо чесно. Якщо ніч, сто золота. Та ти що. І тут у нас сім бустерів. Херня. Залишилось чуть-чуть. Підвисло, але нічого не випало. Ще два. п'ять. І останній. Ну, от такі діла, друзі. Нічого не випало. Що я можу вам сказати? три тисячі п'ятсот ушло, залишилось в мене сто п'ятдесят вісім золота. Я тут не особливо доначу, дуже рідко, коли в мене там є настрій, щось хочу купити. Але цим разом нам не повезло. Ну нічого, зато будете бачити, що з цього зараз випадає. Отакі діла. Дякую вам за перегляд і всім гарного настрою.